Палац графа Бадені в містечку Коропець Тернопільської області. Палац на початку 19 століття звела родина Мисловських, які в той час були власниками Коропця. В Першу світову війну в 1914-20 роках палац було сильно пошкоджено та пограбовано. Архітектура палацового комплексу була спроектована у стилі віденського ренесансу. Також біля Коропецького палацу знаходився ландшафтний парк. Автором паркової реконструкції став Арнольд Рерінг, творець львівського Стрийського парку. Тут росли тюльпанові дерева, дуби, срібні тополі. Через річки Коропчик та Млинівку, що протікали парком, були перекинуті білі місточки. Недалеко починався горіховий гай. Останнім власником палацу був молодший син Стефан. Коли 1939 року в Коропець прийшла радянська влада, він з родиною емігрував до Будапешта. Нині палац Бадені є частиною Коропецького обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. Але в перспективі він має виконувати ще й культурну, туристичну та пізнавальну функції.